І наостанок пропоную в цьому випуску публікацію в українській газеті «Капітал». Вона пише про те, що Європейський банк реконструкції і розвитку заявив про намір виступити гарантом у угодах по реверсних постачаннях природного газу до України. Йдеться про постачання із Польщі, Угорщини, Словаччини, ну та, власне, з цих трьох держав. І це свідчить про те, що українська влада робить ставку на постачання саме на, саме на постачання з європейських країн. І вже ми повідомляли про те, що газ почав надходити із Норвегії. Ці поставки також в них виступить гарантом Європейський банк реконструкції та розвитку. Видання наголошує на тому, що це унікальний випадок, тому що зазвичай, коли йдеться про роботу державних компаній, а газ купує державна компанія НАК «Нафтогаз України», ну, Європейський банк не бере участі, він гарантує лише ті угоди, які здійснюються приватними компаніями.
Так, а чому вирішив в результаті цього разу підтримати?
Ну, очевидно, йдеться про політичну підтримку, про такий жест підтримки з боку світової спільноти, оскільки Україна нині опинилася в ситуації, коли вона є жертвою російської агресії. І в такий спосіб економічно Захід намагається нас підтримати.